У черзі на отримання продуктового та гігієнічного наборів чекає Валентина Жабська. Із міста Костянтинівка Донецької області до Полтави вона переїхала через війну.
Дізналася я із сторінки в Фейсбуці, що видають допомогу. По категорії як багатодітна оформила подарунки від Миколая дітям. І зараз у черзі за продуктами. Спочатку дають талончики, потім реєструють і видають набори. Зараз дуже тяжко, не завжди є фінансова допомога, навіть від государства. Роботи нема, так що я вважаю, що потрібна така допомога.
Пакунки безплатно видає благодійний фонд «Карітас Полтава». Отримують їх окремі категорії переселенців, каже Оксана Корольова-Буцко.
Люди, які підпадають під критерії вразливості, а саме це важкохворі, особи з інвалідністю перша, друга групи, це самотні батьки-опікуни, які мають неповнолітніх діток, це вагітні годуючі матері до двох років, а також самотні одинокі люди поважного віку.
За словами Оксани Корольової-Буцко, допомогу можна отримати один раз.
Ми вводимо серію номер паспорта і перевіряємо, коли людина отримала в нас гуманітарну допомогу.
Кожна категорія має вид, певний вид документів. Для цього потрібно надати паспорт, код, довідку В П О на діток, на батьків. Якщо це пенсіонери, то це їхній паспорт, код, довідка В П О, діток свідоцтва про народження і, в принципі, ідентифікаційні коди на членів родини.
За словами Людмили Безнос, щодня на отримання допомоги реєструють понад дві сотні переселенців, а видають пакунки у будні із дев'ятої до вісімнадцятої години.
Вижу макароны, фасолька, сардина, э, масло, крупы. Это вот, ну, то, что вижу, потому что еще толком, ну, не открыла полностью. И гигиеничный набор, да. Ну, можно даже, наверное, прочитать там, что. Такая помощь всегда важна. Э, спасибо большое, ну, что не забывают людей, потому что тяжело.
Такі пакунки переселенцям у Полтаві видають із березня цього року. Нині допомогу отримали понад тридцять тисяч людей, розповіла заступниця директора благодійного фонду Оксана Корольова-Буцко. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.